Доброго вечора, мої гратуляції. Ви ще дивите телевізійний журнал «Дайджест», але є одне але, скорочено АЄОА. Я його ведучий Майкл Щур. Хороші новини. Тепер ми будемо виходити з російськими субтитрами. Віктор Янукович передав до парламенту своє щорічне звернення. п'ятсот сторінок. О. Не все вимірюється рівнем матеріального споживання. Життя має й інші аксіологічні грані. Формування світоглядно-ціннісної парадигми гуманітарного розвитку зачіпає глибини людської психології. Аксіологічні грані? Парадигма? Я вже не питаю про самого Януковича. Його прес-секретар хоч знає, що то таке? І про всяк випадок, Вікторе Федоровичу, ми вам пояснимо, що то все означає, що від вашого імені написали.
В жизнь цієї вещи, яка, Вася, н- ніхто не пойме цієї вещи, Вася. І цю вещь тяжко поняти. Ті- Тільки можна поняти, коли ти е, гуляєш з пацанами, з тьолками, з якими ти знайомий давно. І- І це все, Вася, буде з нами давно знакоме. Понятно.
Хлібний мітинг. Під Кабінет міністрів прийшли пекарі і почали протестувати проти закриття їхнього підприємства. Також вони оголосили голодування, вони ще відмовляють від їжі, яку самі спекли, поки їхнє підприємство не почне працювати нормально.
Ну, це все навмисно робиться, я ж вам говорила. Про те, що ходять і розказують, не беріть на дванадцятому вже хліб і вже не будемо закривати.
Тобто ті, хто роблять хліб, відмовляючи його їсти? І як нам стало відомо, пекарям вже оголосили підтримку спілка прибиральників. На знак солідарності з пекарями вони ще відмовили ходити по помитому. До протестувальників також ще приєднали депутати від «Свободи».
Що ви можете як депутат, як народний зробити?
Перевірку діяльності ПАТ «Київхліб», обґрунтованості закриття і підтримці, власне, трудового колективу.
На знак солідарності із пекарями, які відмовляються пожинати плоди своєї праці, свободівці відмовилися дотримуватись своїх же законів і закликали те саме зробити більшість. На що регіонал Михайло Чечетов відповів, що партія регіонів не дотримуючи своїх законів з дві тисячі шостого року.
Так что парламент будет работать и дальше. Никто не поломает конструктивную работу парламента.
Сказав Михайло Чечетов і додав.
Тим часом у Донецьку партія регіонів організувала багатотисячний мітинг проти засилля в Україні молодчиків у вишиванках.
Мы кормим страну, а значит, мы очень аппетитны для агрессора, для фашистов.
Донбас кормить всю страну? Хто крім партії регіонів у це вірить? Це просто як у матриці.
Я знаю, що насправді Донбас і сам не має що їсти.
I know that when I put it in my mouth, the matrix is telling my brain that it is juicy and delicious.
Але коли я чую «Донбас годує всю країну», то я наче аж перестаю відчувати голод.
After nine years, you know what I realized?
І так двадцять два роки. І знаєш, що я зрозумів? Незнання – це блаженство. Тоді ми й домовились. Я проголосую за Януковича у дві тисячі п'ятнадцятому році.
I don't remember nothing. Nothing. You understand? I don't want to be rich.
Але я не хочу пам'ятати нічого.
You know, someone important.
Нічого, зрозуміло? Я хочу їздити на синій шістьорці з антикрилом.
Like an actor.
Як забажаєте.
Нові втрати у опозиції. З їхніх лав втекли ще два депутата. Я собі лише уявляю, як Арсеній Петрович відреагував на цю новину, коли про це дізнався. А уявляю я собі це так. Це, звичайно, моветон і боян порівнювати Арсенія Петровича із кроликом, але це відео я вам не міг не показати. Вибачте, не стримався. А зараз вашій увазі короткий огляд основних подій тижня від наших друзів ю ей Review. Огляд зачитає мій колега Портрет Шевченка.
Віктор Янукович отримав гонорар за своє послання президента до депутатів. Відомий український спортсмен Вадим Румун Титушко привітав журналістів з їх професійним святом. Він згадав цитату Георгія Гонгадзе, але потім знову забув. Прозора економіка. Депутати фракції «Батьківщина» зареєстрували законопроект, який виведе з тіні ринок переходів депутатів по фракціях. Велосипедом по безпліддю. За народження дитини видаватимуть триколісний велосипед «Гном». Бланки довідок для його отримання закінчились. Стала відома справжня причина розлучення сім'ї Путіних. Останнім часом Володимир Володимирович надто часто називав Людмилу Олександрівну Діма. Детальніше про ці новини ви прочитаєте у новому випуску ю ей Review.
Дякую.
А зараз ми представимо вашій увазі рейтинг активності політиків у соціальних мережах. ТОП чотири імені Азарова. Отже, місця з четвертого по перше. Четверте місце займає Олексій Давиденко, депутат Київської міської ради від «Удару». Пан Олексій у своєму Фейсбуку дуже сі обурює, що на щойно збудованій транспортній розв'язці надто вузький тротуар. Але от незадача. Виявилося, що це не тротуар, а технічний шлях для робітників. Але пан Давиденко все одно подає депутатські запити. Ну, що візьмеш людину, яка дружить з Зоряном Шкіряком? Третє місце посідає Микола Катеринчук з Києва. За серію постів під назвою «Микола Катеринчук поширює нотатку через Микола Катеринчук». Друге місце за Олегом Ляшком за пост «Приємно, коли моїм іменем відкривають всі двері», який він розмістив у своєму Фейсбуку. Іменем Олега Ляшка відкрийте! Іменем Олега Ляшка від... А на першому місці Микола Азаров. У нього немає конкурентів. Він буде постійним переможцем нашого топ чотири, незалежно від того, пише він щось чи ні. І культурний анонс. Пінчук райцентр представляє фотовиставку невідомого фотохудожника-реаліста. Серед виставлених робіт скандально відомі «Мусорна яма» та «Вірю, не вірю». Виставка триватиме до... А ні, ні, виставка вже всі скінчила. Це всі новини на цей час. Have a nice fuck!